Усім привіт! Сьогодні нове відео. Я думаю, так як ви поняли. Бумажні розпаковочки. Сьогодні новий каталог, ось такий Stars з зірочками. Е, і тут нові пакетики. Всі, всі ті, бо ті я згубила. Це тут пише Новий рік. Це букви типа для нього. Далі, іде тут. Е, Ногті, ногті, да, колекція ногті накладні. Ну, вона називається не ногті, а якось там по-другому. Забула, потім я вам розкажу. Слова. Тут будуть таке. Слова, які я говорю в відео. Да. І подаруночки. Конечно, подарочки, я без них. І, і подарочки, типу, на Новий рік, і там. І предупреждаю, у мене скоро Новий рік. Вітаю вас з Новим роком, який буде. Так. І в мене Новий рік день народження. Я хочу собі на день народження двісті підписників. Давайте наберемо. І, коротше, це <laughs> давно не було бумажних розпаковочок. І давайте починати. Ось таке. І вибачте за якість, вона трошки погана. Я включила ось гірлянду, ось моя ялиночка. І давайте починати вибирати вже Новий рік. Зараз вложу слово. Новий. Де ви? Де? Ви новий. І новий. І ще рік. Новий рік. Оце кий пусте, так що його будемо не брати. Бо Новий рік. Да, з Нового року я хочу вибрати букву Й. Ні. Ні, я думаю, ні. Р. Хочу вибрати букву Р. Угу, да, буква Р. Ось ті остальні забираємо. Пакетики, вони нам не потрібні. Далі, ногті. Кольорові. Не кольорові, а не знаю, мені чорний саме більше подобається. Давайте візьмемо чорний. Ні, ну колір не чорний мені подобається, а якийсь другий, ну чорний теж може мені в вкусі. Ось чорний. Такий асимерчик, давайте. Ось так. Слова. Ось. Слова. Я вверх ногами це.
Я хочу вибрати зірочкою. Я пам'ятаю, що тут десь була зірочкою. Де? Во, одна зірочка. Оце беремо. Слова, які я кажу. І подарунки останні. Не знаю, мені нічого саме гарне було. Дивіться, яка милота. Все, навіть не буду передивлюватися. Беру цю. І пишіть в коментарях, які мені, які мені брати, які мені брати пакетики. І в другому відео буде більше вже. Так що давайте починаємо розпаковувати. Беремо наш каталог. Перший там манікюр. Давайте відкриємо. <laughs> Манікюр, а тут напише ногті. Нічого страшного. Хоч би я нічого не порвала, я думала, воно гарніше відкриється. Капець. Нічого не порвала. Зараз подивимося. Вроді нічого ні. Ногті. Ось таке. Ось такий. Це з сніжинками. У нас на дворі є сніг. Ось так. Під яким номером там? п'ять. Ще підклеїмо. Бо беремо спеціальний клей. У мене просто... <laughs> Я просто не знаю, мене... якось мені лень робити наклейки. Не знаю, може потім будуть якісь наклейки буду робити. Во. Номер п'ять. Во. Не хоче клеїться. Во. Ще приклеїться. Во, приклеїлось, надіюсь. Далі, ідемо далі. Новий рік ми далі, якщо я не ошибаюсь. Да, новий рік. Як я казала, ри беремо нашу. Я думаю, тут щось буде класне. Бо я й забула, коли я її... Я забула, що там є, бо я їх там так давно робила, давно робила. І... Але це відео я мала ще знімати дав... давно. Якась тут наклейка має випасти. Ой. І давайте наберемо мені, будь ласка, двісті підписників до Нового року, до мого дня народження. У мене номер два. Сніговик номер два. А гляньте, кстати, як це бо гарно. Одриваємо, сміття викидаємо. Два. Два. Два.
Далі в нас яка йде? Подарунки. Ура, мої любимі! Да быстріше відкривають мені, бо це ж я якось помалу відкриваю. Відео довге вийде крепко. Капець, хоч би я нічого не порвала. Сознание, кстати. Я точно, я справді не знаю, що там є. Це що? А, кружка з якимось надписом непонятним. Типа подарунок на Новий рік. Кружка, понятно. Так, що? У мене на Новий рік день народження, я хочу собі двісті підписок. Так що ви про мене вже все знали майже. Тако. Ось. Далі іде в нас мої слова у відео. Да? Я зараз навіть кажу слова. Я думаю, що мені якесь коротеньке попадеться, може, чи довге. Я не розумію. Ну, я думаю, що попадеться якихось з маленьких слів, або ну це. Це саме велике слово, яке я кажу. І ви можете вгадати, і можете вгадувати слово якесь. І можете вгадувати слово. Що? Ага, слово М. Бо це слово є, не знаю, там, де я школу перевіряла там як зошити, і там слово М, М було, як то будто через кожне слово. Я не знаю, що зі мною. Привичка якась. О, вийшло так. М, да. І все. Тут закінчила мій Старс. Старс, Старс. Таке сміття багато. І, кстати, можете, можете писати, які мені колекції ще зробити. Може, можете казати, які пакетики мені взяти. І так, і підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, пишіть коментарі. Пишіть. Я їх всіх читаю, читаю, <laughs> а не читаю. І, так, і замічаю. Давайте пишіть. І всім пакулечки.